Як завжди, кожний тиждень щось новеньке. Такі експерименти з відтворенням емоцій – це вже не просто штучний інтелект. Сьогодні у випуску поговоримо про новинка OnePlus тринадцять матиме суперзахист. Що відомо? Apple представила новий iMac з чіпом M чотири. Штучний інтелект Orion буде представлено в кінці цього року. Що відомо? Вченим вдалося відновити активність мозку свині через п'ятдесят хвилин після смерті. Британська компанія Engineered Arts представила двох роботів-гуманоїдів з емоціями. Готові отримати порцію технологічних новин за цей тиждень. Але не забувайте ставити лайк цьому відео, підписуватись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка, ми починаємо. Ми вже звикли до одвічних змагань Samsung, Apple, Google Pixel, але на цей раз в гру вступає смартфон OnePlus. Здивовані? Виявилось, що новий флагман OnePlus тринадцять має серйозніший захист від пилу та води. Новинка матиме високі рівні захисту ай пі шістдесят вісім та ай пі шістдесят дев'ять. Це означає, що пристрій буде повністю захищений від пилу та води, витримує занурення на глибину до півтора метрів на тридцять хвилин, а також стійкий до струменів води під високим тиском і температурою до вісімдесяти градусів Цельсію. Така міцність робить OnePlus тринадцять конкурентоспроможним щодо довговічності, перевершуючи iPhone шістнадцять, Samsung Galaxy ес двадцять чотири та Google Pixel дев'ять. Невідомо лише одне, чи всі версії матимуть цей захист, адже попередні моделі не завжди мали однакову ступінь захисту у всіх регіонах. І частенько найкращими версіями були саме китайські. Apple. Як завжди, кожний тиждень щось новеньке. На цей раз компанія представила новий iMac з чіпом M чотири та з оновленими аксесуарами ю ес бі сі. Значне оновлення продуктивності, особливо у повсякденних задачах, на один і сім разів швидше та інтенсивних обчисленнях, таких як графічна обробка і відеоігри, на два і один разів швидше. Новий графічний процесор забезпечує плавний геймплей, а Neural Engine працює втричі швидше, що покращує продуктивність ші додатків. Оперативна пам'ять на шістнадцять гігабайт може розширюватись до тридцяти двох гігабайт. Камера Center Stage на дванадцять мегапікселів з Desk View. Ідеально підходять для відеозустрічей, автоматично тримаючи користувача в кадрі. Аудіосистема включає три мікрофони і шість динаміків, створюючи ефект просторового звуку, що підходить для відеоконференцій та перегляду мультимедіа. iMac отримав чотири порти ю ес бі сі з підтримкою Thunderbolt чотири, що дозволяє підключати два шість ка монітори та високошвидкісні накопичувачі. Він також має Wi-Fi шість E і Bluetooth п'ять і три для стабільного з'єднання та Touch ай ді для безпечного входу в систему. Моделі доступні в семи яскравих кольорах – зеленому, жовтому, помаранчевому, рожевому, фіолетовому, синьому і сріблястому, а ціни починаються від тисячі двохсот дев'яноста дев'яти доларів. Не знаю, як там і що, але оцініть, як стильно вони виглядають. До речі, а що берете ви? Стаціонарний комп'ютер чи ноутбук? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати.
Є у мене новина і про штучний інтелект. Давно про це не говорили. На цей раз OpenAI оголосила, що продемонструє нову модель Orion до кінця року. Orion, за словами Сема Альтмана, перевищує джі пі ті чотири у сто разів. Очікується, що Microsoft розмістить її на серверах Azure вже в листопаді, початково для компаній-партнерів, які створюватимуть продукт на її основі. На відміну від нещодавно презентованої о один, Orion є більш традиційною, але значно масштабнішою моделлю. Модель о один використовують для генерації синтетичних даних, необхідних для навчання Orion, що підкреслює стратегію OpenAI у напрямку об'єднання кількох нейромереж для створення більш досконалого ші. OpenAI активно працює над різними типами великих мовних моделей з метою об'єднати їх у єдину систему, яка зможе наблизитись до створення справжнього штучного інтелекту. І що ви думаєте з цього приводу? І взагалі, чи часто ви використовуєте чат джі пі ті? І для чого, в яких цілях? Діліться досвідом використання в коментарях. А ця новина здивувала мене, мабуть, найбільше. Уявіть собі, що китайські вчені з Гуанчжоу провели унікальне дослідження, під час якого їм вдалося відновити активність мозку свині через п'ятдесят хвилин після її смерті. Експеримент очолювала команда під керівництвом доктора Хе Сяошуна при університеті Сунь Ятсена за підтримки міжнародних колег. Вони використовували систему життєзбереження з печінкою, яка була підключена до штучної системи кровообігу, що дозволило відновити мозкову активність, яка підтримувалась протягом кількох годин. Результати досліджень вказують на те, що печінка відіграє ключову роль у запобіганні пошкодження мозку через ішемію, зупинку кровообігу, і потенційно може значно збільшити час для успішної реанімації після зупинки серця. Цей експеримент розширює методи лікування пацієнтів з серцевими нападами, оскільки дозволяє відновити клітинну активність мозку після тривалої відсутності кисню, що раніше вважалось неможливим. І наостанок дещо цікаве. Британська компанія Engineered Arts представила двох роботів-гуманоїдів – Амеку та Азі, які можуть демонструвати емоції. Завдяки тридцяти двом приводам, які контролюють міміку, Амека та Азі обладнані двадцяти семи мікромоторами для відтворення складних емоційних реакцій обличчя, а також п'яти приводами для рухів шиї, що надає їм більш схожість з людиною. Розробники створили таких роботів для тестування можливостей штучного інтелекту у розпізнаванні та відтворенні емоцій та невербального спілкування. Під час тестування Азі вирішив пожартувати з Амекою про файли cookies, натякаючи про інтернет-файли, а не справжнє печиво. Проте Амека не оцінила жарту, заявивши, що це найгірший жарт, який вона коли-небудь чула, після чого відвернулась і нібито заснула. Такі експерименти з відтворенням емоцій – це вже не просто штучний інтелект, погодьтесь. Можу собі лише уявити, як подібні гуманоїди будуть виглядати в майбутньому та як будуть взаємодіяти з людьми. Ставте вподобайку, якщо сподобався наш випуск, та підписуйтесь і ставте коментарі. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Па-па!